Понад 5% прикарпатців страждають слуховими патологіями. У Міжнародний день догляду за слухом обговорити проблеми діагностування та інноваційні технології у лікуванні глухоти зібрались фахівці з усієї України. Керівник Івано-Франківського центру слуху Роман Сіщук каже, слух не потрібно сприймати як належне, його варто берегти.
Вперше відзначається такий день в Івано-Франківську. І, власне, ми от цьогорічна тематика є «Зробимо слух безпечним». І от наголос робиться на тому, щоб повідомити молодь про шкідливість прослуховування гучної музики, перебування довгого часу в гучних умовах і також як можна попередити втрату слуху внаслідок дії гучного звуку.
Серед запрошених були і столичні спеціалісти. Фахівець з питань слухомовленнєвої реабілітації Тетяна Богданович розповіла присутнім про новітні розробки для глухонімих людей. Переконує, використовуючи сучасні слухові імпланти, повернули до нормального життя величезну кількість і дорослих, і дітей.
За державною програмою імплантовано за один рік вже більше 300 дітей. Слухове сприймання за допомогою цих пристроїв можна розвинути, можна компенсувати втрату слуху за допомогою пристрою, навіть якщо це відбулася втрата вже в дорослому віці. У нас, наприклад, є пацієнти, які 30 років перебували в стані глухоти, а потім зробили цю операцію і відновили слух, і, відповідно, зараз спілкуються за допомогою мовлення і слуху в звичайних умовах.
Продемонстрували присутнім і новітні методи діагностики. Кажуть, перевіряти слух франківців тепер буде інноваційний апарат. Поки що їх кількість у місті обмежена, проте і наплив клієнтів невеликий. Лікарі зізнаються, раніше об'єктивно визначити захворювання просто не мали можливості. Адже вікова категорія пацієнтів варіюється від немовлят до літніх людей.
Цей апарат отоакустичної емісії, він є досить таки прогресивний і ефективний у своїй роботі, тому що от є люди, яким по суб'єктивних методах обстеження важко визначити. Тобто люди, ну, які, наприклад, не можуть пояснити, чи чують вони, чи не чують, або дітки. От ми ж не можемо їх запитати, що вони чують, що ні. А от, власне, цей апарат, він досить часто використовується при визначенні слуху новонароджених дітей.
На сьогодні Івано-Франківськ – єдине місто України, в котрому відзначають День догляду за слухом. Організатори та медики переконані, роз'яснювальні лекції допоможуть молоді зберегти слух, а демонстрації технологічних новинок допоможе зробити лікування глухоти більш ефективним.